Ну що, друзі, подорож закінчилась. А приїхали подарунки, щоб нам подарували, або ми їх придбали собі на пам'ять. З будь-якої подорожі має бути пам'ятка. Погнали. Ящичок віджала. Ось такі шкварки ще не відкривали, національне таке там продаються вони на кожному кроці. Далі. Цукерочки з імбирем, 0 цукру. Цікава штучка, такі є жвачки, але чомусь я їх не привезла. Далі. Це мені подарували така мисочка на оливки. І це ручна робота, іспанська. І ось така штучка на оливкову олію. Дуже дякую, Маріна. І Любочка, і Гена. Всім дякую. Чудова родина подарувала мені такий подарунок. Буду мати пам'ять. Далі, таку тарілочку купила Авалтеа. Тут труть помідорчики, часник, імбір, на хлібчик ложать, а потім хамончик зверху. Бачите, класна штучка. Далі, цукерочки. Також продаються вони там багато. Це їхнє якесь національне виготовлення такими метеликами. Є. Так, що? І ще шкварочки. Друзі, не повірите, притарабанили ось такий бальзам. І шампунь дуже сподобався. Не знаю, чи є у нас, скільки коштує, можете скрінити, перевернути сторіночку і побачити. Є. Далі, ну, тут іще пару таких самих тарілочок вже в упаковці. Так, ну, не повірите, шишка. Подивіться, які там гарні шишки. Ну, як я могла її не взяти? Ну як? Ну як? Це ще не все, друзі. Ми ж були на морі. Ну, ви знаєте, чим люди займаються на морі? Не знали, я вам розкажу. Збирають ракушки. Ми притарабанили ракушки з Іспанії. І якісь камінчики. Ось так. Не сумуйте на пляжі, збирайте ракушки. Так, о, за цим я ганялася. Купила ось такого ручної роботи корида. Бачите? Краса. Краса. Поставимо, щоб не побився. Ну і саме головне, хто ще міг таке привезти, як не ми, з пляжу Іспанії. Це поліняка. Ми її знайшли на пляжі. Самі роздобули, самі. І ми не могли там її залишити, ви розумієте? Це ж може якась там скільки століть, якесь цікаве дерево. В общем, це ще треба було 2 долари заплатити за доставку за кілограм. Угу. Як вам наші подарунки? Ну, це, звичайно, не все, це саме таке цікаве.